Semantic Index для Copilot створює складну карту ваших особистих даних і даних компанії, ідентифікуючи стосунки та встановлюючи важливі зв'язки. Насправді ваш мозок працює як семантичний індекс, кодуючи кілька слів і зображень для створення більшої концептуальної карти інформації. Наприклад, семантична карта того, що пересічна людина знає про слонів, включатиме такі речі, як у слонів є хобот і слони подорожують стадами, слони живуть в Африці. Сьогодні люди в основному знайомі з пошуком за ключовими словами, який спирається на точні слова та фрази. Отже, коли ви шукаєте звіт про продажі в березні, ви отримуєте список документів, які містять саме ці три слова. Але семантичний індекс зрозуміє, що звіти про продажі створюються Келлі з фінансової команди та публікуються щомісяця у вигляді файлу Excel. Він кодує всі ці поняття та зв'язки між поняттями у векторах в індекси. Semantic Index для Copilot аналізує ваші дані. Це всі ваші електронні листи, документи, календар, чати тощо в Microsoft Graph, який використовує велику мовну модель, або L L M, щоб відобразити весь ваш вміст і зв'язки між вашим вмістом і вами, шукаючи мільярди векторів, щоб знайти найрелевантніші результати за мілісекунди. Це те, що дозволяє Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot надавати персоналізовані, релевантні та дієві відповіді і робити це безпечним, сумісним і конфіденційним способом. Semantic Index для Copilot дозволяє кожній організації бути готовою до штучного інтелекту.